Я ж казав, куди треба їхати.
Голавличек.
Мене ж бісить, коли я сата- сам так говорю, голавлічик. Дивлюся ці свої відео і думаю, який в сраку голавлічик, Алексей. Ви яка сильна, ти бачиш? Маленька, але яка крепка. Дуже малесенька. Що, нічого нет? Да ладно. Да, есть. Стопудово есть, только я не знаю что. Ой-ой-ой-ой-ой. Смотри какой.
Кто это?
А это голавль. Я же, я же чувствовал, я же чувствовал, что очень сильно ударило. Ну прям очень. Ну типа, окунь так не бьет. А, а, ты что, дурак, что ли? Смотри, какой он наеденный. Смотри.
Красивый.
Ну так упаяло. Просто, блін. Такий голавль. Дощ іде. Я дивлюся, там тече водичка. Заліз сюди на дерево. Закинув перший раз. І єсть. Заліз на таке дерево. І рибалю. Пробую спіймати голавля. Одного спіймав, але стояв тако на одному корчові тут. Ледве достав його з води. Бо така висота. І він там он стоїть. Там он перекат. І там стоїть голавль. А куди вам доводилось залазити, щоб ловити рибу? Така річушка. Побачив виход окуня, набліснув, поставив ультралайт, єсть. Ще один маленький окушок. Голавль сьогодні клювати взагалі не хоче. Ну що, я завершую свою сьогоднішню риболовлю. Останній раз обірвався. Добре порибалив, але риба трошки, хотілося б трошки більше піймати, не дуже велику я сьогодні рибу ловив. Але я задоволений. В таких умовах треба було залазити на дерева, там, всюди лазити. Але мені подобається.